Йдуть роботи по виготовленню бетонних мобільних укриттів соціального захисту. Дане укриття передбачає, до нього можна долучити ще один, два, три, в залежності від того, наскільки людей потрібно. Вони складаються як лего. На 1,5 метра вони занурюються в землю, залишається зверху 1 метр, на який ще має бути насипано ґрунта не менше 1 метра. І тоді він захищає від вибухової хвилі і від інших пошкоджень. Тут, де цей прохід, ставиться ще одне приміщення. Якщо треба на 45, ставляться 3 вздовж. Якщо буде поряд там снаряд артилерійський розірветься, звичайно, що воно захистить. Але якщо буде ракетне пряме попадання, то звичайно, що це не має вона такої функції захисту від ракетного прямого попадання.
Цього року виникла потреба у формуванні найменших, облаштуванні найменших, найпростіших укриттів, так як у нас містечко стародавнє, давнє, і всі склепіння в всіх підвалах у нас є цегляні. І для найпростіших укриттів вони не підходять. ДСНСники не погоджували. А щоб допустити до очного процесу всі заклади освіти, потрібно було облаштувати хоча б якесь найпростіше укриття. Відповідно до норм можна розташувати 25 осіб. Для цього необхідно було підготувати питну воду, стаканчики, світло. Також у нас забезпечено як і штучним світлом, наше освітлення, також проведено і розетки для того, щоб можна було включити хоча б елементарний обігрівач, тому що при мінусовій температурі тут буде холодно. Але в нас і є вже придбано свічки у випадку, якщо буде електропостачання відсутнє. Також вже продумали все, щоб було і тепло в ноги, <laughs> тому що все-таки бетонна підлога і вихованцям буде холодновато. Ми для себе вже розглядали з позитивної сторони перспективу на майбутнє, і ми знайшли ідеальний варіант. Це буде суперове, ідеальне приміщення для зберігання овочів для наших харчоблоків. Тому що не у всіх наших закладах освіти є відповідні льохи, а це відповідає всім нормам, Повністю провести дезінфекцію, і в нас ідеальне.